Найперше, за новим кримінально-процесуальним кодексом відсутня така стадія у слідстві, як порушення власне кримінальної справи. Фактично всі заяви та повідомлення про кримінальне правопорушення повинні вноситися до новоствореного єдиного реєстру досудових розслідувань, після чого починається власне розслідування.
Буде формуватися певний пакет документів, кримінальне провадження, яке в подальшому буде прийматися рішення чи про закриття, якщо не доказ... немає складу злочину, воно буде закриватися. Тобто не буде як раніше, що три-чотири дні, десять днів працівники міліції зібрали матеріали, взяли пару пояснень, зробили відмовний матеріал, люди скаржаться. На сьогоднішній день це буде практично повноцінне розслідування. Після з'ясування всіх обставин буде прийматися рішення по тій чи іншій події чи кримінальному правопорушенню.
Пред'явлення про обвинувачення замінюється повідомленням про підозру. Також змінюється модель ведення судового розгляду. Значно пом'якшуються запобіжні заходи. Під варту тепер братимуть лише у випадках тяжких та насильницьких злочинів.
Дуже широко буде використовуватися домашній арешт, такий запобіжний захід, якого це є ще є новою в діючому кримінальному процесуальному кодексі, якого не було раніше. Буде використовуватися особисте зобов'язання, що раніше була підписка про невиїзд, зараз буде особисте зобов'язання особи. Більш ширше буде використовуватися застава, як запобіжний захід.
За новим кримінально-процесуальним кодексом обшук приміщень буде проводитися тільки з дозволу суду, а громадський контроль за дотриманням прав ув'язнених здійснюватимуть правозахисні організації. Обмежуються терміни перебування під вартою у СІЗО. За незначні і середньої тяжкості злочини – до шести місяців, за тяжкі і особливо тяжкі – до року. Новий кодекс передбачає і змагальний процес.
Тобто докази можуть надавати як сторона захисту, має право збирати докази і подавати їх. Ну і в свою чергу це зобов'язання лягає на сторону обвинувачення збір доказів вини.
У судовому процесі братимуть участь двоє суддів і троє присяжних. До застосування нового кримінально-процесуального кодексу правоохоронні органи готові, адже вивчали його від часу підписання документу президентом України.
Ми збиралися як по службах, збиралися блоками, збиралися в райвідділах, збиралися, виїжджали на місця, проводили заняття, проводили відеозаняття, відеоконференції проводили, проводили декілька разів тестування особового складу. Керівники служб виїжджали на навчання від трьох днів до тижня, виїжджали як в Київ, так і в Донецьк, Дніпропетровськ, де проводилися семінари, конференції проводилися, тренінги проводилися.
Світлана Золота, Олександр Галян для інформаційного випуску.